Святогірськ – невелике курортне місто на півночі Донецької області.
Розташовано на березі річки Сіверський Донець та поряд з національним природним парком Святі Гори. А на правому березі Сіверського Дінця розкинулась Свято-Успенська Святогірська лавра. У мирні часи Святогірськ налічував більше 4000 жителів і був туристичним центром області. Сюди щороку приїжджало до 200 тисяч туристів та паломників. Навесні 2022 року Святогірськ опинився в епіцентрі бойових дій внаслідок повномасштабного вторгнення Росії на територію України. З наближенням лінії фронту Святогірськ все частіше зазнавав обстрілів з боку російських окупантів. Протягом свого наступу росіяни неодноразово обстрілювали Святогірську лавру, внаслідок чого отримали поранення кілька людей, які шукали в лаврі прихисток від війни. Загинуло двоє монахів та монахиня, троє монахів зазнали поранень. З травня обстріли посилились. Під ударами авіації та артилерії опинились не тільки Святогірськ, але і села громади – Тетянівка, Сидорове, Богородичне, Долина та інші. В Святогірську численні готелі, бази відпочинку, санаторії, житлова та освітня інфраструктура, заклади культури, мережі електропостачання пошкоджено або вщент зруйновано. Через обстріли мешканці не могли дістатись до цвинтаря і ховали близьких у подвір'ях та на городах. Окупанти не жаліли снарядів для обстрілів, внаслідок чого спалено унікальний дерев'яний Всехсвятський скит лаври. Знищено Свято-Георгіївський скит з копією храму Покрова на Нерлі, храми та корпуси жіночого скиту у Богородичному. На початку червня українські війська з боями вимушено передислокувались на правий берег. Так, під українським контролем залишилась Святогірська лавра та стратегічно важлива висота поруч. 5 червня 22 року Святогірськ окупувала російська армія. В окупації впродовж 3 місяців жило кілька сотень людей. Без води, світла та газу, з однією працюючою аптекою. А в одному із пансіонатів росіяни влаштували катівню. Вони утримували та катували людей за проукраїнську позицію.
Операція зі звільнення Святогірська розпочалась у другий тиждень вересня 2022 року. Бійці Національної гвардії, Збройних сил України та територіальної оборони на човнах перепливали Сіверський Донець та закріплялись у місті. 12 вересня 2022 року в ході наступальної операції над Святогірськом замайорив український стяг, а росіяни швидко втекли з міста. Місто було зранене, але вільне. На осінь 2022 року в місті залишалось лише кількасот людей, а навкруги посічені уламками снарядів будівлі храмів, будинків, магазинів та залишки обгорілої військової техніки. Незважаючи на те, що наслідки обстрілів та тримісячної російської окупації міста лишаються і сьогодні, Святогірськ оговтується після важкого випробування, відновлюється та намагається жити далі з пам'яттю про всіх загиблих цивільних мешканців та захисників.